Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій. Сьогодні ми розглянемо питання від наших клієнтів щодо якості землі, щодо покращення якості, щодо впливу е, землі на засвоєння добрив. Питання наступні. Якщо є бідна земля або несприятливі умови, що може допомогти покращити земельну ділянку, якість землі і що може допомогти покращити вирощування рослин? Потрібно зрозуміти е, універсальне правило. Рослина не може нормально функціонувати в умовах е, недостачі або дефіциту елементів живлення. Хімічні елементи живлення охоплюють всі сфери і напрямки розвитку рослин. Це, наприклад, беруть участь в створенні органічних сполук, беруть участь в рості рослини, беруть участь в розвитку кореневої системи, в процесах фотосинтезу, в протіканні всіх біологічних процесів, підвищують стійкість до хворіб, підвищують стійкість до шкідників, до стресових умов існування, сприяють регуляції водно, водного балансу, впливають на окисні процеси, впливають на ферменти та ферментивні процеси, підсилюють обмін речовин і так далі. Тобто, якщо якихось елементів бракує, відповідно, це дуже погано впливає на розвиток рослин і на ті результати, які ми хочемо отримати від рослини. Тобто, або декоративний гарний вигляд, або ясне цвітіння, або плодоносіння, або яскравий колір рослини, або ще якийсь, або, або активний ріст. Відповідно, якщо бідна земля, і ми не вносимо ніяких поживних елементів, рослини будуть погано виглядати, погано розвиватися, будуть часто хворіти, будуть недостатньо розвиненими і не будуть приносити нам радість. Тому, відповідно, однозначно потрібно покращувати структуру і склад ґрунту. Я наведу кілька методів покращення ґрунту. Це, наприклад, перше – це сидерування, тобто це висівання певних видів рослин. Дуже часто це бобові рослини, такі як соя, такі як фацелія, також може бути, наприклад, ріпак. І вигонка великої зеленої маси цих рослин, і потім переорювання цих рослин, заорювання в ґрунт. І в, таким чином, власне, ця зелена маса перегниває, покращує структуру і збільшує, власне, поживні речовини всередині в ґрунті. Другий варіант покращення, збагачення самих, самого ґрунту – це є внесення мінеральних добрив згідно чітких норм. Це може бути як внесення однокомпонентних добрив, наприклад, там тільки фосфорних добрив, якщо є мало фосфору, або внесення калійних добрив або азотних добрив, або внесення комплексних добрив. Наступний метод покращення ґрунту – це внесення органічних добрив тваринного походження, це, наприклад, перегній, це послід. Водночас тут треба, є свої певні мінуси і плюси, і тому треба їх чітко враховувати. І наступне – це внесення органічних добрив рослинного походження, це, наприклад, рослинний компост. Це теж дуже корисний метод внесення, покращення структури ґрунту і покращення складу ґрунту. Ці всі, власне, методи можна спокійно використовувати. І тут я навів якраз табличку, за що які елементи відповідають, як макроелементи, так і мікроелементи. Тут можна от дуже добре побачити, наскільки важливо, щоб в ґрунті було, щоб, і щоб рослина споживала всі необхідні поживні речовини. Наприклад, азот відповідає за зростання зеленої маси, вегетативної маси. Фосфор загально відповідає за ріст кореневої системи. Калій відповідає за стійкість від хворіб, від шкідників і за цвітіння, за плодоносіння. Магній за фотосинтез, кальцій за, за товщину стінок і, і відповідно, уникнення розтріскування овочів чи ягід чи плодів. Сірка за, за азотний обмін і білковий обмін. І так далі. Так само і залізо за фотосинтез, марганець чи манган за фотосинтез і тому подібне. Тобто, власне, тут дуже гарно якраз представлені всі ці процеси, що за, які елементи за що відповідає. І оце якраз дуже гарне унаочнення того, що дуже важливо, щоб у нас земля мала як хорошу структуру, для того, щоб забезпечувала, забезпечувався оптимальний водно-повітряний баланс. І з другого боку, щоб земля наша була багатою в поживні речовини, щоб на ній рослини гарно розвивалися. Ще так само час від часу задають питання нам, як впливає кислотність ґрунту на розвиток рослин і на засвоєння поживних речовин. І тут, <clears throat> на жаль, не всі навіть фермери це враховують, а це дуже важливий аспект того, яким чином засвоюються поживні речовини в ґрунті. Чому? От є такі таблички, я їх спеціально вам навів, де показано, яким чином засвоюються ті чи інші елементи. Можете звернути увагу, чим грубша лінія, тим краще засвоюваність, чим тонкіша лінія, тим гірша засвоюваність. Що ми з тої таблиці бачимо? Що більшість е, макроелементів, мікроелементів дос-, дуже добре е, споживається і засвоюється рослинами, коли є кислотність ґрунту від е, pH шість з половиною до семи. Це є оптимальний діапазон, де найбільше засвоюється, звичайно, поживних речовин. Чим менший, наприклад, якщо в нас є pH ґрунту п'ять, в такому випадку, тобто це вже буде кислий ґрунт, в такому випадку азот буде гірше засвоюватись, фосфор буде гірше засвоюватись, калій і так далі. І При цьому при, в кислому ґрунті добре будуть засвоюватися тільки мідь, мідь, цинк і частково бор. Якщо буде дуже лужний ґрунт, наприклад, в нас, якщо буде pH вісім з половиною, в такому випадку буде добре засвоюватись калій, кальцій, магній, сірка і молібден. Інші елементи будуть погано засвоюватись, що теж не є корисно. Тому, власне, от для більшості рослин все-таки рекомендується використов... рекомендується доводити кислотність ґрунту до значень від шести до семи, і в такому випадку ці елементи будуть найкраще споживатися рослиною. Якщо ми даємо достатньо, наприклад, до, дозу добрив, але в нас є мале, дуже низький pH або дуже високий pH, це означає, що ми просто ці добрива і свої гроші витрачаємо на вітер, а добрива вимиваються в підземні води. І таким чином ми погіршуємо як структуру самого ґрунту, так і отруюємо зайвими солями як ґрунт, так і підземні води. Цього бажано не допускати. Тому е, навіть на невеликих ділянках я рекомендую регулярно, хоча б раз на рік перевіряти кислотність вашого ґрунту або кислотність субстрату, якщо ви вирощуєте рослини в горщиках, і перевіряти, чи є ті оптимальні умови для засвоєння. Е, тут ще є, є кілька нюансів. Якщо це є кислолюбиві рослини, наприклад, верескові рослини, такі як рододендрон, азалія, е, лохина, чорниця, в такому випадку вони добре ростуть в кислому середовищі, і ця, цей графік, по суті, зміщується. Тобто вони, власне, в кислому середовищі, коли є кислий ґрунт, дуже добре споживають ці всі необхідні поживні речовини. І навпаки, якщо є нейтральне середовище або тим більше лужне середовище, вони погано розвиваються, їм постійно бракує елементів, тому що вони не можуть їх споживати. Якщо стосується хвойних рослин, то хвойні рослини люблять е, е, легкокислі ґрунти з pH від п'ять з половиною до шість з половиною. І так само, власне, в, в цьому діапазоні вони найкраще ростуть і найкраще споживають поживні речовини. Це теж так само треба враховувати. Але абсолютна більшість рослин, тобто це є різні квітучі рослини, кущі, дерева, плодово-ягідні рослини найкраще ростуть при pH ґрунту шість і сім, від шести до семи. Крім кислотності ґрунту, ще важливо так само кислотність води, тому що в Україні вода теж буває різної кислотності. Бувають кислі води, бувають нейтраль... води з, кис... з нейтральної кислотності і бувають води з лужної кисло... з, з лужні. Відповідно, потрібно це теж враховувати і е, підганяти кислотність води до нейтрального значення. Е, якщо у вас є дуже лужна вода, наприклад, у нас є така проблема, у нас вода є дуже лужна, яку ми використовуємо для поливу. В такому випадку ми її розчиняємо з кислотами, наприклад, з азотною кислотою або з ортофосфорною кислотою, і понижаємо кислотність самого робочого розчину. Якщо ж вода є кисла і потрібно підняти до нейтрального, в такому випадку можна використовувати луги і регулювати, власне, оцю кислотність. І та сама ситуація з кислотністю ґрунту. Тобто, якщо в нас є кислий ґрунт, його можна так звано розвапнувати, тобто додається вапно і піднімається pH до нейтрального. Якщо ж pH є дуже високий, тобто ґрунт є лужний, в такому випадку рекомендується понижувати pH за допомогою, наприклад, сірки. Тобто сірка досить непо... або сульфати дуже непогано знижують кислотність ґрунту. Таким чином, власне, це такі методи найпопулярніші, яким чином регулюється, власне, кислотність. Тут особлива увага так само й до е, плантаторів, які використовують, які, власне, вирощують лохину, чорницю, рододендрони, азалії, е, які люблять, власне, кислий ґрунт і кислу воду. Тут однозначно е, в їхніх випадках рекомендую використовувати сульфати, які будуть понижувати кисло, кислотність самого ґрунту, і використовувати кислоту для пониження кислотності робочого розчину. І ще одна табличка, тільки вже така цифрова, теж де видно засвоєння, відсоток засвоєння макроелементів, тобто азоту, фосфору і калію. І теж дуже добре видно, що, наприклад, при, при pH е, ґрунту шість з половиною засвоюється сто відсотків азоту, засвоюється дев'яносто п'ять відсотків фосфору і сто відсотків калію. При pH сім все по сто відсотків. Вже при pH шість азоту засвоюється вісімдесят дев'ять відсотків, фосфору п'ятдесят два відсотки і калію сімдесят сім відсотків. Ну і так далі. Ще чим, чим нижчий pH, тим менше засвоєння, чим вищий pH, так само тим менше засвоєння. Це потрібно враховувати при е, живленні рослин, тому що бувають випадки, на жаль, коли клієнти дають добрива, дають, дають, великі дози дають, а воно не діє, і рослина не засвоює, а просто-напросто е, людина не перевіряє ні е, кислотність ґрунту, ні кислотність води. Прошу це в майбутньому враховувати. І останнє питання стосовно внесення добрив, чи потрібно е, і ґрунту, чи потрібно після внесення добрив пролонгованої дії, ось таких, підливати рослини, підливати самі добрива. Тут важливо сказати, що є дві найважливіші поживні речовини для рослин. Це є вода і це повітря. Е, з повітря рослини отримують, е, споживають вуглекислий газ, С О два, і використовують цей вуглець для будівництва е, всіх органів. І, а, а вода виступає природнім середовищем для хімічних реакцій. Тому Без води не відбувається ні процесу фотосинтезу і росту рослин, ні процесу е, споживання поживних речовин і розвитку рослини. І тому, власне, вода є абсолютно необхідним елементом для того, щоб будь-які види добрив е, споживалися рослиною, тому що рослина буде, буде споживати тільки розчинені добрива у воді, розчинені хімічні елементи або хімічні солі у, у водному розчині. І тому, що добрива пролонгованої дії, що звичайні гранульовані добрива, що добрива водорозчинні, всі вони е, потребують води для того, щоб рослини їх засвоювали. Без води засвоєння не буде. Відповідно, підсумовуючи, обов'язково звертайте увагу на, підсумовуючи все вище сказано, е, по-перше, рекомендую робити аналіз ґрунту, навіть якщо це ваша невелика ділянка, на вміст азоту, фосфору, калію, на pH ґрунту, pH водного, вашої води, яку ви використовуєте. Максимально старайтеся збагачувати ваш ґрунт і покращувати структуру ґрунту. Звертайте увагу при внесенні добрив на кислотність води, на кислотність ґрунту і обов'язково е, підливайте ваші рослини і підливайте добрива, якими ви підживляєте ці рослини. Це все дуже важливо, при, е, якщо ви хочете отримати красиві, здорові рослини і результати своєї праці. Дякую за увагу. Усі види добрив власного виробництва, такі як е, Флорія Гран і Флорія Соль, а також голландського виробництва Екоти, ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, в садових центрах Клуб Рослин та Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. До наступних зустрічей. Дякую за увагу!